Створюєте перешкоди для працівників засобів масової інформації.
Ми не запрошували працівників.
У відповідності до закону про пресу і про доступ до публічної інформації, журналіст має право висвітлювати суспільно значимі події.
Нема.
Якщо буде відбуватися якась акція в сторожниці такого сімейного типу, це вже ваше право.
Так, наше рішення по пресі.
Юрій Кенч, мені доведеться передзвонити в правоохоронні органи і запитати з приводу.
Пожалуйста.
Юрій Кирилович, дозвольте. Значить,
Так.
Чекайте, чекайте, у нас є юрист.
ви, молодий чоловік, ви подавали заявку на ім'я ректора, що ви хочете бути присутнім?
Шановний, я в міськвиконком, любий громадянин, любий мешканець міста
Іван, Іван,
Ні, ну я,
Мукачева.
будь добрий.
пода... я питання поставив.
Добре, все.
Значить, шановний пане юрист, я, ну як, маю сумнів, що ви у всіх цих питаннях розбираєтеся на прикладі своєї історії.
Вам ви подавали?
Значить, у відповідності закону про пресу і про доступ до публічної...
Я не давав, я не давав, я не давав добро мене знімати.
Я розумію.
А він вас і не знімає.
Ну, поверніть в ту
Я це план
Публічної
сторону.
залу.
інформації журналіст має право на висвітлення суспільно значимих подій.
Поверніть ту сторону. Поверніть в ту сторону, будь ласка.
Добре, добре, звичайно.
Ваня, убери.
Звичайно.
Значить, ще раз кажу, це, е, якщо ви маєте бажання, чи
Ваня, убери.
Добре.
вам треба було подати або усну, або письмову заявку для цього заходу, вам би видали відповідну відповідь.
Пробачте, це не приватний навчальний заклад, це державний вищий заклад.
Я не з вами, Василь Васильович, я не з вами розмовляю.
Я розумію, що не зі мною. Я вам пояснюю ситуацію.
Ведіться відповідно коректно.
Я стараюсь.
Так намагайтеся.
Так? Добре, дякую.
Прийміть на увагу, я ще раз кажу, що я не з вами розмовляю. Ми не знаємо навіть, хто ви є, немає вашого посвідчення. У вас є посвідчення?
Покажи жур... посвідчення.
Будь ласка.
Ви мали подати відповідну заявку.
Тут моє посвідчення.
Так треба було подати відповідну заявку письмову про те, що ви маєте бажання приймати участь на засіданні вченої ради. Ну так то ж можна зараз піти.
Я вибачаюсь, а у вас що тут якісь державні секрети будуть розглядатися?
Василь Васильович, я ж не з вами розмовляю. Ми ж домовилися.
Державні секрети?
Ну ми ж не з вами говоримо, Василь Васильович.
Ну так я запросив журналіста. Я запросив журналіста.
Та я ж не з вами розмовляю.
І це моє право.
Але ж я не з вами розмовляю, Василь Васильович. Завтра ця молода людина піде в операційне відділення і скаже, я хочу знімати, бо я журналіст.
Добре, добре. Звісно. Добре, Василь Васильович.
І знімає.
Я перешкоджаю.
Я теж все розумію.
А він не має журналіста.
Значить так,
Це має бути погодження відповідне.
Добре, добре, Вася, Вася, успокойся.
Василь, я думаю, що всім все зрозуміло.
Так.
Будь ласка, зніміть свій апарат. Будь ласка, зніміть свій апарат.
Зніми апарат. Ну зніми, ну бачиш. Це гласність така в М Д У.
Будь ласка, виключіть його.